Українці стали біднішими. Підвищення курсу долара та євро зробила звичні колись продукти харчування та техніки розкішу. Знову стрибаючий курс спробували зупинити штучно, тобто політичною волею. Як результат на обмінниках засяяла містична цифра 13. проте за цим курсом доларовам ніхто не продасть. Українці забули, як виглядає долар в країні стало немодно виконувати закони, що казати про якесь там розпорядження Нацбанку. Чому курс не працює, та кому це справді вигідно? Хоча у Нацбанку обіцяли, що кожен має право купити 200 зелених на день, можливо, у самого Нацбанка. Почему по факту доллар нигде нельзя купить ни в одном банке? Я полностью согласна. Вместе с вами, Доллары после нашей нету. сегодняшней встречи. поехать в те банки мы так. будем с вами это снимать. Ну а почему? А можно у вас? Ну, э, у Национальном банке нельзя купить. У нас только покупают банки. Но, зато вот я точно знаю, каким банком мы продавали на аукционе, И мы с вами после этой пресс-конференции поедем в Гларек и попробуем купить. Под тиском журналистов голова национального банку наваживаются на відчайдушний эксперимент. Пожалуйста, помогите, если есть лариком. банк на улице Житомирская 23, который продаёт по 14.1. Мы можем с вами съездить? Мы в банк, с вами. Да, мы так сейчас резервант. Протидивітись на обмінники, які продають валюту в 3 дорога, відмовляється, обмежуються походом в сусідній банк. По точноні десятки камер. Валерія Гонтерева намагається купити 200 доларів за курсом 13 гривень у найближчому обміннику. Що відбувається? Ну, вас просяваю, ми хочемо купити 200 доларів. Касир не реагує. Євушка, ми хочемо 200 доларів купити. А чому ви робите вид, що ви нас не бачите? За допомогою програми гроші голова НБУ побувала у ролі сотень тисяч українців, які чергують під касами не перший місяць. Можливо, це допоможе стримати спекулянтів, у яких все є. Після всього голова НБУ не виглядає такою самовпевненою. Я думаю, що здесь вже продадуть як мінімум 200 доларів. Так точно не могу сказати, що ми однозначно можемо в національному банку чорний ринок. Могу сказати, що ми к этому стремимся. І поки радить українцям не піддаватися на паніку і не скуповувати валюту у тридорах. Остановить наш промисловий потенціал. Як только ми його восстановим, Ми з вами однозначно можемо уже думати не про курс, даже 12,95, двіста п'ять о которому говорим. А знову будемо думати про курс як мінімум 11,70. Ми ж зі свого боку готові робити все, щоб чиновники нарешті зрозуміли. Одними заявами курс долара не вгамуєш. Треба діяти.